Доброго вечора з Норвегії. Дуже багато насичений день, дуже багато подій. Зараз на секунду сів відпочити. Подивіться, от парк Вігаланда, скульптур. Така от погода. До речі, снігу вже немає. Дивіться, бігуни в шортах бігають на повному ходу. Так що ще багато задач, працюємо. Буквально там ще за декілька днів відправляємо автомобілі в Україну. Обов'язково фото з відеозвіт відправимо замовникам. Я думаю, ви нас дивитеся. Так що слідкуємо. Дивіться. В шортах. Далі там теж в шортах бігають. А хтось каже, що йому холодно. До нових зустрічей.